Слава Україні! Мене звати Антон Петрівський. З лютого дві тисячі двадцять другого року за власним бажанням я встав до лав Збройних сил України і перебуваю в З С У досі. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брав участь в російсько-українській війні як доброволець у складі добровольчого підрозділу. І сьогодні я хочу висловити вдячність і підтримку одному з підрозділів Збройних сил України, а саме територіальним центрам комплектації, скорочено Т Ц К. Вдячність за те, що завдяки мобілізаційній роботі Т Ц К від початку війни українська армія постійно отримує поповнення до своїх лав, завдяки чому станом на третій рік війни вдається на східних теренах України стримувати ворожу армію на величезній лінії фронту в тисячу кілометрів. А підтримку за те, що останнім часом приходиться в мережі інтернет зустрічати дуже багато негативної інформації в сторону Т Ц К, різні ролики, дописи, дискредитаційні відео, метою яких є очорнити діяльність цієї структури. Дуже часто приходиться бачити в інтернеті, що Т Ц К порушує права, що Т Ц К не так себе поводить. І взагалі інколи навіть зустрічаю такі дописи, що Т Ц К – це гірше окупанта. Ну, для мене це взагалі якби є неприпустимим <laughs> таке порівняння. Для всіх адекватних людей зрозумілим є, що це є передусім російське ІПСО. У мене, власне, питання до всіх тих людей, які ці дописи поширюють і підтримують. А як поводите себе ви? Чи не порушуєте ви українського законодавства? Чи не порушуєте ви е, такими своїми діями і підтримкою таких е, дописів, е, власне, е, нашу обороноздатність? Е, до двадцять четвертого лютого, ще з грудня дві тисячі двадцять першого року, від союзників постійно е, лунали сигнали про можливий напад Російської Федерації, повномасштабне вторгнення. Е, е, ймовірність повномасштабного вторгнення, насправді, е, зважаючи на всі ті обставини, які були, була дуже великою. Е, всі ті, е, для кого Україна, е, держава Україна не була цінністю, або боялися війни, або з інших причин, до двадцять четвертого лютого покинули державу Україна. Вони скористалися цим своїм правом, наданим державою Україна.
Після двадцять четвертого лютого всі люди мобілізаційного віку автоматично стали частиною великого організму по наданню опору державі-окупанта, чи в армії, чи потенційно будучи у складі Сил оборони України. Конституцією України визначено, що обов'язком кожного громадянина України є захист територіальної цілісності і суверенітету України. Кожен, хто отримав паспорт громадянина України, підписався під цим обов'язком, визначив, що для нього цей обов'язок також є правилом. В такій великій тотальній війні перемогти величезну армію окупанта, якою є армія Росії, яка теж постійно поповнюється новим мобілізаційним ресурсом, власне, може протистояти і перемогти лише велика українська армія, яка в тому числі складається із мобілізованих військовослужбовців, які приходять з своїх цивільних професій, з свого цивільного життя. Це є закони Великої війни, від цього ми нікуди не дінемося. Т Ц К – це є орган примусу в структурі армії, в державній, державному механізмі. Так, він приносить дискомфорт, цей орган, він створює незручності, він порушує наш звичний спосіб життя. Але уявіть собі, якби Т Ц К не працювало всі ці попередні два роки війни, що би було? Українська армія не отримувала би поповнення новим, новими, скажімо так, мобілізованими. Російська армія пішла би в великий контрнаступ, прорвала би багато ділянок фронту, почала би захоплювати величезні українські території. Вона би швидко просувалася в сторону наших західних кордонів. І на цих всіх територіях вони би продовжили вивозити в Росію велику кількість українських дітей. Вони би чинили репресії проти проукраїнського населення, вони би забирали український бізнес, вони би гвалтували українських жінок, в тому числі на очах тих чоловіків, власне, які не захотіли стати до лав Сил оборони України.
А що би було, власне, з тими чоловіками, та, які не захотіли стати до лав Сил оборони України вже на окупованих, нових окупованих територіях? Росія за звичним сценарієм мобілізовувала би їх до власної армії, і вони би в перспективі брали участь все одно у війні, але вже проти якихось країн НАТО. Ви скажете, що це нереально. Я думаю, що багато хто перед початком повномасштабного вторгнення думав, що нереальним є, власне, оця теперішня війна. Як бачимо, реальність зовсім інакша. І зараз передбачити поведінку Росії після програшу України, я думаю, що не береться жоден притомний європейський чи світовий політик. І ці всі чоловіки, вони би не просто були мобілізовані до російської армії, вони би там ганебно гинули, як гарматне м'ясо. От те саме, яке зараз гине, власне, оце все м'ясо з боку їхніх окупаційних військ на лінії фронту. Мобілізація не означає смерть на війні. І навіть коли ви після мобілізації попадаєте на саму лінію фронту, на сам нуль, у значній мірі, у більшій мірі те, чи ви залишитеся живі і неушкоджені, залежить в першу чергу від вас, від вашого бажання підготуватися, від вашого бажання почути інструкторів на полігонах, від вашого бажання відповідно до правил поведінки, скажімо так, на нулі, та зберегти своє життя і життя побратимів. Побутують наступні твердження. Нехай ідуть воювати діти депутатів і чиновників. У мене є питання, власне, до всіх цих людей, які підтримують оцю цю фразу. От як ви вважаєте, якщо діти чиновників і політиків, і депутатів, ну все ж не підуть воювати, та? І ви через те е, теж не підете воювати, е, воно ж не змінить того, що Росія нас окупує і е, все одно е, буде вчинити над вами ж е, репресії. В Україні є сотні тисяч чи там мільйони відставних кадрових військових, яких всіх треба мобілізувати до армії. Ну, я не знаю реальну кількість таких, чесно кажучи, військових. Але в мене, власне, питання. Уявіть собі, що ну, от не мобілізують оцих всіх кадрових відставних військових, про яких ви говорите. І через те ви не підете воювати за цю державу. Це ж не зупинить того, що Росія все одно нас окупує і буде вивозити наших українських жінок, наших українських дітей в Росію. І в цьому будете винуваті ви, ті, хто, надіючись на мобілізацію мільйонів якихось ефемерних відставних кадрових військових, не захотіли захищати свою дитину. Це ваші діти. Ваші діти будуть вивезені Російською Федерацією, власне, на її територію після того, як вб'ють вас і зґвалтують вашу жінку. <clears throat> Ще один наратив побутує. У нас є сотні тисяч поліцейських, нехай вони йдуть і воюють на війні. Ну, я не проти того, щоб частина з них пішла воювати. Це, власне, прерогатива системи ем ве ес, у якій кількості і коли вони мають піти на цю війну. Так само за власним бажанням вони можуть це зробити. Але, власне, в мене питання до тих, хто не піде воювати, тому що не пішли воювати поліцейські. От як ви думаєте, це зупинить окупацію України росіянами, якщо через те, що поліцейські не пішли воювати, ви теж не підете воювати? Ну, це нічого не зупинить, це не відміняє вашого обов'язку йти і захищати Україну. Чому не оголошують стан війни? От я не хочу йти воювати, тому що не оголосили стан війни. Приходиться теж чути таку штуку. Оголосять стан війни, прийдуть русські, окупують ваше село, оголосять стан війни, і ви відчуєте у повній мірі, що таке жити е, після того, як хтось оголосить вам стан війни на ваше прохання. Я не певен, що вам сподобається жити, власне, після оголошення Росією та на вашій території, яка буде окупована нею, стану війни.
Е, мають воювати лише підготовлені е, до війни е, солдати. Е, я не народжений для війни, я не вмію, я не здатен воювати, мені страшно. У мене, власне, питання до тих всіх людей. От коли до вас вриваються грабіжники до хати і починають чинити безчинства з вашою сім'єю і з вами, ви ж не будете чекати того, що приїде поліція, можливо, і аж тоді буде, власне, вживати якісь дії. Ви ж почнете самі спочатку чинити опір тим грабіжникам. Підготовлені ви чи не підготовлені. Ну, це, власне, ваша проблема, що ви, будучи непідготовленими, та наражаєте на небезпеку свою сім'ю, коли до вас вриваються грабіжники. Краще все-таки бути підготовленими. І тут така сама ситуація. Ніхто не застрахований від того, що на державу може напасти якась інша держава-імбіцил. Тому треба готуватися, треба повсякчас бути готовими до захисту своєї держави, свого міста, свого села, своєї дитини, своєї дружини. Надіятися лише на те, що хтось більш підготовлений вас захистить, це, власне, вистрілити собі в ногу. От, всі ці люди, які, власне, поширюють ці всі російські ІПСО, метою яких є дискредитація роботи українського Т Ц К, вони мають розуміти, що ви маєте розуміти, я от до вас звертаюся, от до всіх цих людей, ви маєте розуміти, що ви собі робите гірше, тому що зменшуючи, знижуючи обороноздатність України, а цим ви знижуєте обороноздатність України, ви наражаєте на небезпеку самих себе. Ви робите гірше собі. Ви не захищаєте таким чином цих всіх чоловіків, які рано чи пізно все одно стануть до лав Сил оборони України. Ви в першу чергу робите шкоду самі собі. Я вже не говорю про те, що те, що ви а, робите щось на шкоду державі Україна, ви, власне, вас можна зарахувати до лав колаборантів, адже е, те, що ви чините спротив мобілізації, та, і таким чином знижуєте обороноздатність держави, це є антидержавна діяльність, безумовно. Українські Т Ц К не є ідеальними структурами.
Там так само є проблеми, які потребують вирішення. А які структури в Україні є ідеальними? Які сфери в нас є ідеальними? Чи в нас все гаразд в медицині? Чи в нас все гаразд в правоохоронній системі? Чи в нас все гаразд є в освітній системі? Чи, можливо, в нас всі органи влади, як державні, так і місцевого самоврядування, є ідеальними? Зрештою, загляньте в свій під'їзд. У вас під'їзд е, ідеально чистий? Я вам скажу, що завдяки українським воїнам і в тому числі роботі Т Ц К, ваш під'їзд є ще досі ваш і він ще досі цілий. Е, зрештою, якщо вам так не подобаються е, центри, територіальні центри комплектації е, Т Ц К, і якщо вам не подобається чекати, коли вони вам випишуть повістку, бусифікують чи зроблять інші дії по мобілізації вас до Сил оборони України. Ідіть в рекрутингові центри, вони зараз відкриті, вибирайте собі бригаду, готуйтеся, робіть відповідні, відповідну документацію щодо призову вас в той чи інший підрозділ, який вам до душі. Виберіть собі професію, яка вам до душі, і готуйтеся у відповідності до цих навиків. І тоді вам не прийдеться стикатися з оцими всіма, на вашу думку, та безчинствами Т Ц К. І, власне, на завершення у мене є ще окреме звернення до цих військовослужбовців, які працюють в Т Ц К. Я знаю, що дуже багато зараз там працює і здійснює діяльність людей, які повернулися, в тому числі з фронту, після важких поранень і так далі. Власне, на це теж слід звернути увагу, на цей факт. І в мене, власне, до, особливо до тих людей, які повернулися з фронту, є велике прохання. Мужики, не продавайтеся, не беріть гроші за те, щоб когось відпустити. Ви ризикували своїм життям не для того, щоб за тридцять срібняків продати свою честь і гідність. Беручи гроші за кожного відпущеного ухилянта, подумайте про ваших побратимів, з якими ви ще, з якими ви ще вчора стояли в одному окопі. Ви ж їм робите гірше. Ви їм створюєте такі умови, в яким їм буде важче воювати.
Е, Вони вам цього не пробачать. Я вам цього не пробачу. Ніхто вам цього не пробачить. Після того, як ви взяли гроші від ухилянта і відпустили його, ви порушили не лише українське законодавство. Ви порушили кодекс честі і гідності українського воїна. Не робіть цього. І навіть коли ви цього не робите, але знаєте, що хтось це робить, вживайте всіх можливих дій для зупинення таких ганебних випадків. Інакше ми не переможемо.